тридцятого грудня Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила постанову про нові тарифи для комунального підприємства «Полтававодоканал» на дві тисячі двадцять шостий рік. Згідно з нею, тариф на водопостачання та водовідведення для юридичних осіб зріс. Для населення ж тарифи не змінюються, повідомила речниця комунального підприємства «Полтававодоканал» Інна Рудяк.
З першого січня двадцять шостого року піднімається плата за водопостачання та водовідведення для юридичних осіб, які не є об'єктами господарювання. Ціна за кубічний метр води становитиме тридцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок з податком на додану вартість. Ціна підвищилась на п'ять гривень п'ятдесят три копійки, а на централізоване водовідведення ціна буде двадцять дев'ять гривень п'ятдесят три копійки, здорожчала на вісімдесят п'ять копійок в порівнянні з двадцять п'ятим роком. Ціни на тарифи для населення не піднялися.
Нагадаємо, що у квітні дві тисячі двадцять другого року постанова Кабінету міністрів України номер п'ятсот два запровадила мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги для населення під час воєнного стану. Відтоді тарифи для населення не змінюються, вони становлять шістнадцять цілих сорок вісім сотих гривні за один кубометр водопостачання та сімнадцять цілих двадцять вісім сотих водовідведення з П Д В. Водночас фінансове становище Полтававодоканалу залишається складним. Вартість електроенергії для підприємства з початку війни зросла у два з половиною рази. Тарифи ж для населення залишаються на рівні дві тисячі двадцять другого року. Проте є всі підстави сподіватися, що і надалі підприємство працюватиме безперебійно, зазначив голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства Сергій Білашов.
В грудні був Верховною Радою прийнятий державний бюджет України, в якому це вперше таке рішення прийнято для підприємств комунальної власності, які знаходяться на балансі обласних рад, а це безпосередньо стосується Полтававодоканала. В бюджеті чітко прописана субвенція в розмірі чотири відсотки П Д Ф О, що міські ради, які знаходяться в зоні обслуговування Полтававодоканал, повинні чотири відсотки П Д Ф О в виді субвенції перераховувати на обласний бюджет.
Якщо ж коштів бракуватиме, обласна рада шукатиме додаткові джерела фінансування, аби Полтававодоканал працював у дві тисячі двадцять шостому році стабільно і, відповідно, мешканці Полтави та області були забезпечені водопостачанням, запевнив Сергій Білашов.